Вірю в майбутнє твоє, Україно, в небо блакитне і жовті поля. Вірю в майбутнє твоє, батьківщино, рідна, кохана, єдина земля.
Я маленька українка, як та дівчинка перлинка, я умію вже читати.
Дітки, сьогодні на занятті я пропоную вам намалювати за допомогою фарб українське серце.
Про калину яворину.
Для цього нам знадобиться два аркуші білого паперу, ножиці, олівець, водичка, губка, можна взяти кухонну та відрізати ось такі частинки, а також фарби синя та жовта. Беремо аркуш білого паперу, складаємо його навпіл, малюємо половинку серця та вирізаємо її.
І усім пісні співати. Дідуся й бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся й бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
У нас виходить трафарет серденько. Розгортаємо його, накладаємо на ще один лист паперу, беремо губку, злегка змочуємо її у водичці та у фарбі. Блакитною фарбою замальовуємо верхню половину нашого серденька, а жовтою нижню половину. Не забуваємо притримувати верхній трафарет, притискаючи його до нижнього листа.
І про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину.
Коли все серденько замалювали, прибираємо верхній трафарет. Робимо це обережно, щоб не розмазалась фарба.
Дідуся і бабусю,
Далі змочуємо пальчик в жовтій фарбі та робимо такі відтиски.
і про нашу І татуся, про дідуся і бабусю, про калину
А потім те саме повторюємо синьою фарбою.
Україну.
Ось таке українське серце вийшло в мене. Малята, з нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. До зустрічі!
Я маленька українка.